Захищати прапор своєї країни на Олімпійських іграх для мене велика гордість. Моя мотивація – це перемога, досягти найвищого ступеня нагороди у вигляді медалі. Підтримка вболівальників дає перш за все впевненість у своїх силах, відчуття, що ти не один. Половина успіху залежить саме від цього. Як перебороти страх? Я відчуваю всередині себе бажання зробити цей крок, виконати стрибок. Я отримую від цього задоволення. Тренери для нас як батьки, проводять з нами навіть більше часу. Вони віддають нам все. З самого дитинства навчають нас якостям, які є вирішальними в спорті та житті. Бути самостійною, впевненою та порядною людиною. В майбутньому я бачу себе у ролі тренера. Люблю працювати з дітьми, стежити за прогресом. Мій учень вже стрибав з 7 метрів. Я виступаю за збірну зі стрибків у воду як у відкритих, так і у закритих басейнах. Проблематика відкритих, як буде у Ріо, до речі, полягає у тому, що всі погодні умови – вітер, дощ чи сонце – можуть впливати на результат. Ти не відчуваєш ані стін, ані стелі, що робить подібні виступи справжнім викликом. Індивідуальний виступ – це індивідуальна відповідальність, твої поразки та успіхи. З будь-якої поразки потрібно виносити уроки та висновки. Це шанс для розвитку. Ми вчимося і стаємо сильнішими. Мій принцип – завжди йти вперед, не зупинятися на досягнутому. Все відбувається лише на краще.